У липні земля на півострові Рейкянес почала здригатись. За кілька днів понад дванадцять тисяч землетрусів, а потім виверження. Вулкан Літль-Хрютюр прокинувся, і, власне, ми були там. Дорога не була легкою. Прохід до вулкану закрили, територію патрулювала поліція, і навіть паркування було заблоковане. Тож ми залишили машину подалі від посту і рушили в обхід, так накинувшись два кілометри. Іноді доводилось навіть пригинатись, коли помічали патрульних, але кожен крок лише підігрівав нашу цікавість. Чому ж ми вирішили вирушити саме після вісімнадцятої, можливо, спитаєте ви? Залишайтесь зі мною і обов'язково дізнаєтесь. Двигаємося.
Короче, будете забирать нас поліції. Ми нарушаємо.
Ми нарушаємо закони, дорога закрита до вулкана.
Їздили собі спокійно.
Але ж ми... це ж ми.
Е, це ніхто нікого не трогав, хоч ми туди йшли, але все одно.
Тож ми взяли з собою
Да, бутики, кофійок.
і вирушили в дорогу. Незважаючи на складність маршруту по кам'яних підйомах і спусках, ми жартували, сміялись, згадували моменти життя. Кринжові теж.
Помагав дідові щось на станку там е- вирізали на. Короче, не пам'ятаю щось. І він, щоб не запускати кожен раз двигатель, він просто так паличкою двигатель піднімав ага. І паличкою ремінь, ремінь скидав, і сам двигатель крутив, а пилка ставала. А я завжди підходив і так підошвою хоп і останавливав, хоп і останавливав. А це ось підходжу, щось воно ніхрена не стає. Коли чую, вже воно аж в один момент як запече мені. Коли дідка <laughs> стоїть, сміється, блядь, каже, дурня, каже, я її не виключав, каже. І в мене такі от шківа на підошві такі дві, ці, дві ячейки.
А ще чоловік розповів, що колись у нього була можливість виїхати в Штати.
дванадцять років назад мені предлагали в Штати поїхати. У мене однокласник виїхав. Каже, я тобі все, каже, все поможу, карту, грін-карту вишлю, все це. А в мене тільки гульки після школи в самому розгарі. Яка там Америка, ти чо?
І добре, що не виїхав, навряд би побачив виверження на власні очі, до якого ми все ближче і ближче наближались. Дорогою ми зустрічали чимало туристів, які вже повертались. Зазначу цікавий факт – ніхто крім нас не йшов вперед, тільки ми. І навіть зустріли, хто також говорить солов'їною, наших земляків. Дорогою ми минали старе виверження. Чорна пляма, яку ви бачите, це застигша лава. Хотіли вибрати собі кусок лави, але ходити з додатковою вагою, чесно, ну, не дуже хотілося. Тому прихватимо, як будемо повертатися назад.
Що, трипер-блогери пішли?
Тут уже недалеко.
А?
Ну, Гріндавік, там Кіхлавік.
Чим ближче доходили, тим сильніше відчували запах диму з вулкану.
Воно, диви, там даже гаряче воно.
Ага, парує.
Бач, парує наче. О, а це ось маленькі вулканчики, диви.
А ще, ще більше жартували, розповідали секретні історії, тож навіть доводилось виключати камеру.
Кажи, коли та камера включена.
Сейчас включено.
Може, ти в групу, в групу скидаєш?
Пряма трансляція в групу, да. Завтра об'єкт, завтра
Так, ладно. Підожди, далі буде. Зараз як прийдемо туди в дванадцять чи в час ночі, тут треба буде позвонити у цей, в робочу групу, щоб в усіх задзвеніло <laughs> посеред ночі.
Та тут Вітя це время, що тільки з роботи вертається.
Насправді, історій було дуже багато, але вони зрозумілі більш нашому оточенню. Тож не буду вас довго томити. Пам'ятаєте, на початку відео я говорила, що поділюсь, чому нас понесло до виверження саме після вісімнадцятої? М? А все банально просто. Ви прямо зараз побачите виверження вулкану і самі зрозумієте, чому ж. Oh my God! Ви це бачите? А зараз уявіть лише на секунду, як би це феноменальне видовище виглядало вдень. Саме вночі вулкан має контраст серед нічного неба. Тому ми відкинули всі заборони в сторону ради цього. Це справді шедеврально, це вражаюче. Ми ж, звісно, не забули подзвонити тим, хто так і не насмілився розділити цей шлях з нами.
Слабаки, подиви.
Тупо кипить! Ось о, чашка! Ну, це охренеть просто!
Воно, воно реально
Я навіть не можу цього передати.
Та все, хорош.
Я просто плачу!
Наберіть мені в чашку його трохи.
Та, ми зараз кофе доп'ємо.
Як погода у вас там, нормально?
Вообще щіль такий, тепло так.
Це просто, що я з вами не пішов, та й хороша погода.
Наверно.
Просто. Це дуже гарно. Пробули ми там більше години. І скажу чесно, ми не хотіли відривати погляди, не хотіли залишати це місце. Місце, про яке я навіть уявити не могла, що побачу це на власні очі. І я безмірно рада, що взяла вас з собою, хоч і віртуально. Поки ми уходимо додому. Дуже гарно. Як там треба? Так, сердечко, да? Так? О, там взагалі за цією рівниною вулканіще. Але ми вже уходимо додому. Було дуже, дуже Класно. дванадцять ночі. Я думаю, десь о другій тридцять п'ять ми будемо біля парковочки.
Що, ви вже все побігли?
Дуже-дуже нам сподобалося. Да, Женя?
Так, ой, я таке бачив, каже, каже, день. Сто раз таке видел.
Конечно. Конечно. А перед нами довга дорога назад. І ще ж треба кусок застигшої лави прихватити. Ми виб...
А це взагалі пісюн якийсь.
Ми вибираємо кусочок лави.
А що, диви, можна так зарізати, щоб стояв?
На п'ятки чисто. Зарізать?
Ні,
Не треба нікого
Ну, типа,
оцей красивий, да, оцей гарний.
різати.
не рівно відрізати.
До речі, показую, який ми вибрали кусочок лави по дорозі. Ось такий, невеличкий, але дуже красивий. Він, до речі, з нами вже майже два роки. Ну, а там за кадром я монтую відео. Ще у нас є ось така фоторамка з нашими спільними фотографіями. І, звісно ж, тут фото з вулканом, бо це був незабутній день. Краса.
Последний рывок.
Да. Вже доходимо. Парковка вже й світає. Але ми це зробили. двадцять кілометрів, навіть більше. За рахунком того, що ми ще накинули, то десь двадцять три двадцять чотири кілометри пройдено. Ви віддихаєте просто. Але вже навіть світає, бачили?